Привіт, шановні! Як ви? Відійшли від івентного рандому? Щось мені здається, що ще ні. Тому що, як на мене, івентів в цьому місяці нас чекає достатньо, щоб викликати дурку. До всього ВГ вирішили нас порадувати новим колекційним китайським танком дев'ятого рівня під назвою вз сто чотирнадцять. Його анонсили в відео скоро в грі, і в самій анімації при загрузці гри зображений той самий ВЗ. Тож не дивно, що він з'явився саме в оновленні дев'ять крапка шість до китайського нового року. Ну, не буду дуже затягувати зі вступом, не забудь протиснути вподобайку під відео і підпишись на канал. Ну і щоб бути в курсі подій, обов'язково натисни на дзвіночок. Поїхали! А, стоп, я за вас не забув, мої любі спонсори каналу, які підтримують, не дивлячись на темряву. Тож хочу подякувати всім, хто оформив передплату. Вас так багато, що я просто скажу всім величезне дякую за підтримку. Ну що, не встигли ми забути про старі контейнери, як в магазин завезли вже нові на вз сто чотирнадцять. Тож ви чекаєте від мене роз'яснення, чи вартий він вашої уваги. Тому я швиденько кабанчиком зрозумів, що розповісти про нього то моя місія і обов'язок. Якщо в тебе є ес те один чи Монго Тавер, е, тьху, Мінотавр, спутав щось, то ж, то ти зрозумієш, що це за танк. Чому я почав саме з цих танків? Тому що, як на мене, маневреність вз сто чотирнадцять дуже схожа на ці два танки. Але коли я грав на ВЗ, в мене було відчуття, що я граю на італійський ПТ. Знаю, що саме зрівняння звучить, м'яко кажучи, якось нетолерантно, але факт залишається фактом. На цифрах у вз сто чотирнадцять всього тридцять два кілометри вперед, а середня швидкість двадцять шість, що означає встигати змінити напрямок чи якось швидко допомогти не вдасться. Це скоріше буде залежати від ситуації. Як саме? О, як я вчасно поїхав на напрямок важких танків! І ми забрали два танки! Щось типу такого. Бо частіше за все, якщо ви поїхали на будь-який напрямок, і у вас в команді гравці з білою статистикою, і бачите, що фланг зливний, встигнути покинути цей напрямок ви встигнете лише поїхавши з самого початку бою на напрямок з командою. Також треба звернути увагу на хід назад, він всього чотирнадцять кілометрів. Загальне враження – повільний важкий танк, який дуже сильно програє об'єкту сім п'ять два і стоїть поруч з ес те один. Але саме цікаве, що ес те один даже трішки краще по потужності двигуна і максимальній швидкості, хоча середня така ж сама. Чому так сталося, я не розумію. І, напевно, не зрозумію. Тому давайте перейдемо до бронювання, яке тут дійсно є. В башті двісті вісімдесят міліметрів, в корпусі сто сімдесят під гарними кутами. Чи буде він танкувати навіть десяті рівні? Так, звичайно, буде, але не всіх. Важкі й середні танки десятого рівня ще будуть іноді не пробивати китайця. Але ПТ-САУ, такі як Ф В сорок нуль п'ять, як П З Е сто, той же Баджер, ну і інші схожі за Будуть пробивати без проблем. Так, звісно, іноді буде залежати від кутів нахилу корпуса, що підвищують можливість рикошету, але якщо це на прямій ділянці, то тут треба тільки прийняти цей факт. До речі, я помітив, що частенько граючи від ромбу, тебе можуть без проблем пробивати в каток. І не тільки. Все тому, що в бортах всього лиш сімдесят шість міліметрів, що, як на мене, не дасть адекватно танкувати. Ну, звісно, якщо кут при виїзді з-за перешкоди буде майже прямим. Не вважаю, що це якось критично буде впливати на ігролад, тому що оцей величезний картонний ен ел де буде все всмоктувати в себе. Якщо в ес те один чи в того ж об'єкт сім п'ять два ен ел де ну досить невелике, то тут ж ціла чорна діра. Але цікавий нюанс, в мене був бій, де мого союзника на еф ве двісті п'ятнадцять бе сто вісімдесят три забрали, його башта відпала на землю, що дало змогу закрити свій ен ел де. І ви не повірите, але пробити мене було нереально. Противникам треба було тільки змінювати напрямок, що вони зробили. Це був деф і ситуація більше виняток із правил. Тут встановлена гармата з пробиттям в двісті п'ятдесят чотири міліметри і шкодою за постріл в чотириста сімдесят одиниць з перезарядкою в тринадцять секунд. Складемо це все докупи і отримуємо де пе ем в майже дві тисячі двісті на дев'ятому рівні. Знову ж, якщо зрівнювати з ес те один чи з об'єктом сім п'ять два, то що пробиття, що де пе ем вище, ніж у ве зе сто чотирнадцять. Тож виходить, що цей танк далеко не імба, а скоріше реально колекційний танк дев'ятого рівня. В другому слоті встановлені кумулятивні снаряди з пробиттям в триста десять міліметрів і шкодою в триста дев'яносто. Можу сказати, що Е сто чи ту ж саму Ягу пробити в башту і в рубку не зможете. Але з дев'ятками проблем точно не буде. Цих показників буде вистачати. А ось тут можемо приступити до подяки. Нам дали гарну влучність, зведення в три і п'ять секунди з колом зведення в нуль триста вісім. Звісно, це під обладнанням. Цифри будуть трішки відрізнятися, якщо не звернете увагу на це. Також можна зауважити гарні ка ве ен, мінус дев'ять. Вони дадуть змогу дуже комфортно грати від перешкод, так як башта заброньована потужно, нам якби натякають на позиційний і стримувальний танк. Я дійшов до висновку, що на цьому танку дуже комфортно тримати позицію і стримувати противників. Але якщо йде впорка, в залежності від ситуації, довго витримати це він не зможе, так як маневреність бере своє.
Тобто загалом маємо доволі броньований з гарною шкодою за постріл танк, але без ДПМу і досить таки повільний, що буде грати з вами злий жарт. Граючи на ньому, я зрозумів, що краще за стриману позиційну гру я більше нічого не знайшов. Коли ти дуже активно летиш, особливо з десятими рівнями, потрапляєш в ангар, наче спідстер. Те ж саме і з дев'ятими рівнями, але враховуючи гру в топі списка, гра, звісно, змінюється з позиційної до наступу, знову ж в цьому випадку з союзниками, які зможуть допомогти. Хочете зрозуміти, що за танк, пограйте на ес те один. Ігролад дуже знайомий. Як на мене, поки що кращої колекційки в вигляді об'єкт сім п'ять два для початківця немає. Що на рахунок контейнерів, то тут я безсилий. чотири відсотки випадіння начебто не самий поганий відсоток, але це рандом, тому якось сподіватися на закономірність я би не став. Тут працює вдача. Дякую за перегляд відео, не забувай підтримати автора, протиснувши вподобайку, і напиши коментар, що думаєш про цей танк. Чи відкривав контейнери, можливо? Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!